Миру Божого, любі! Сьогодні нам пастир показав, що дуже багато людей сьогодні перейшли на YouTube, всі заглядають, які там контенти, хто там що правду скаже, що неправду. І якраз істина в тому, що отим Ютубом якраз і заправляє сатана. Штучний інтелект – це той самий антихрист, який хоче заполонити світ. І каже на сьогодні пастир, як всі оті проповіді, які доносяться істина, Слово Боже, Ютуб банить, не допускає. Каже, якби прийшла якась там ворожка, тобто та людина, чаклунка, яка буде говорити щось на своє, щось за своє, оту будуть просовувати. А коли людина Божа прийшла з істиною Слова Божого, де проповідує любов, де проповідує Слово Боже, де проповідує життя вічне, таке не сатані не вигідно. І на сьогоднішній день не вигідно, щоб була, був мир. Треба, щоб була війна, бо війна для когось це так як бізнес.